Привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами тибетський пластир із кордицепсом і турмаліном при артритах, спондилітах, у разі пошкоджень м'язково-суглобних болей. Вісім штук іде в упаковочці. Предназначені спеціально під час міжхребцевих грижів різного походження, а також добре застосовуються від усіх видів болі і недуг усього опорно-рухового та кістково-м'язкового апарату. Ці пластирі знімають біль різного походження, мають гарний обезболюючий ефект. Приймаються при ревматоїдному артриті, періартриті плеча, шийний спондильоз, артроз, остеохондроз, травми після падіння та інших недуг опорно-рухового апарату та кістково-м'язкової системи. Властивості цього пластиря: знеболювальна дія, кісткові шпори, поліпшує кровообіг, знімає набрякість, опухлість, поліпшує обмін речовин. Терапія цервікального спондилопатію, пролапс поперекового міжхребцевого диска, ішіас, тендовагініт, ревматоїдний артрит, плечопатковий періартрит, ліктьовий, міжлопаткові глагінні болі, пояснично-крижовий радикуліт, артрит, артроз колінних суглобів, п'яткові шпори, травми від падіння, латеральний епікондиліт, тенісний локоть, остеохондроз, шийний спондильоз. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти по силочці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід», ставте лайки і діліться відео. Це завжди буде гарно впливати на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Па-па!